Так, значить, продовжуємо ремонт. Встановив я вкладиші і положив колінвал. Позабивав я ось штифти, позаходили туго, оставив свої, в принципі, вони нормальні. Не міняв. Наче стоїть у нас набивочка. Тут все плотненько, хорошо крутиться. Значить, дивіться, як достатньо примітивних і в домашніх умовах перевірити і сам колінвал на бієння. В принципі, в кого немає мікрометра, тобі ж, як пише в нас книжка, ставимо два крайніх вкладиша, ложимо колінвал, я думаю, це вам казав, повторюсь. І на центральній шийці у нас бієння не должно превышать три сотки. В принципі, у нас тут все порядок з колінвалом, я перепровірив. А для тих, в кого нема таких приборів, а робить в домашніх умовах і нема можливості перевірити, ну, десь в яких спеціалістів, є такий простий спосіб. Тобто, ось дивіться, беремо, я думаю, щупа нуль нуль п'ять, знайде кожен. І дивіться, якщо у вас соосність, якщо у нас колінвал рівний, да, і е, блок рівний, то у нас зазори на вкладишах, що з цієї сторони, що з цієї, що з цієї, що з цієї, тобто будь везде одна. Якщо у нас якась із шийок поведена, поведена либо в цю сторону, либо в цю, в самому блоці іменно, ми таким примітивним способом це побачимо. Понятно, що точних ізмірень ми не получимо, але явні прогиби по блоку і по колінвалу ми побачимо. Допустим, той самий старий колінвал, коли він був прогнутий, там було видно бієння. Тобто на самому вкладиші це просматривалось невооруженим глазом і без ніяких даже приспособ. І отак дивитесь, допустим, на цю сторону не входить, на цю сторону не входить. Ну і отак по кругу, це я так по-бистрому вам показав, ну ви зрозуміли. Якщо у нас якийсь бугель пішов в якусь сторону, то з одної сторони воно буде зажимати, а з другої сторони у його буде щілина. Так як і колінвал. Якщо колінвал нерівний, є прогиб, то вращаючи, ви бачите, що на якійсь шийці зазор з одної сторони, ну, тобто то більше, то менше, то більше, то менше. Тобто його видно. Понятно, там одна-дві сотки ви не побачите, три не побачите, ну вже п'ять соток ви побачите.
Даже не а три у нас допуску. Так що от таким простим способом, я ж розумію, що зараз хтось накинеться, це все неправильно. Вирішувати вам. Я показав, як це можна зробити в домашніх умовах, а ви самі вирішуєте, робите ви так, чи везете до майстрів. Діло ж хазяйське. Я нікому нічого не заставляю робити. Я покажу, як це робити в домашніх умовах. Хочете, везіть до спеціалістів, діло ваше. Так що таким от способом, навіть можна візуально, один крутить, один дивиться на кожній шийці, і зазор він буде гуляти, якщо щось у вас криве. Якщо у вас кривий моноблок, то з одної сторони зазора не буде, з одної сторони буде зазор. Тобто, якщо колінвал, то зазор буде гуляти на якій шийці, якщо колінвал кривий прогнутий. Якщо блок прогнутий, то буде у нас, виходить, на якій стороні буде зазор, на якій стороні зазора не буде. Це іменно в такому плані, що понятно, що отак ще може бути, тобто плоскостя, понятно, що по кругу теж проявляється. Ну, це таких з примітивних способів, які ви можете самі вдома виконати і знати, чи є смисл його далі собирати, чи нема. Якщо він гуляє, собирати смисла вже далі нема. Саме поміть, тобто, і без ніяких там наноспеціалістів і так далі. Ви такі на глаз будете определити от таку, таку справу. Так що, кому сподобалось, ставимо палець доверху і підписуємося на канал. Далі обов'язково буде. А ми продовжуємо.